Ну що, сьогодні будемо дивитися, Лада у нас 2109. Проблема у нас немає світла. Далі у нас вроді би горить зарядка. Ну, не знаю, будемо знімати генератор чи що робити. Так, повертаю ключ з замка зажигання. Так, і бачимо індикатор акумулятора. Пробуємо, заводимо машини. От чек масла теж світить у нас. Так, пробуємо світло. А дивіться, світло щось заробило. І зразу потухло, бачите, ребята? А, та це скоріше, що в нас кнопки, ребята, проблема. Да. Це у нас у кнопки. Так, пробуємо, заводимо машину. Так, і що у нас з акумулятором? Короче, як завжди, все понятно. Генератор тут ставився беушний. Ну, на марку ВАЗ купляти беушні генератори. Це то саме, що просто подарити гроші комусь. Ну все, з чого почати? Давайте відкриємо капот і подивимося, що у нас генератор вертає. Так, ну що, давайте попробуємо подивитися, що у нас там. Так, я кладу на мінусову клему, бачите? І кладемо, шукаємо, що у нас там на генераторі. Так. Оце у нас лампочка, це у нас іде через панельну приборку. Оцей щуп. Що нам потрібно зробити? Ну, я думаю, що тут лише знімати генератор, бо немає смислу. Я догадуюся, у чим проблема. Якщо є возбуждення, ну нічого, давайте пробуємо підключати контрольку мою силову. І даємо тут плюса на провці, заводимо машину і дивимося, що в нас вертає генератор назад. Так, що робимо? Повертаємо ключ і дивимося, що у нас напряження на проводу, який у нас йде до генератора. Так, включаємо, і лампочка у нас мала би не світити. Все правильно, знаєш, проводка у нас ціла. Так, що далі я роблю, ребята? Так. От у нас провод. Так, де він у нас? І давайте подивимося, що ми тут маємо. Так, і є, тут у нас напряження є. Заводимо машину, зарядки не буде. І подаємо на провці туди, на генератор зараз контролькою. Так, ну ця машина доволі неплохо заводиться. Так, беремо контрольку. Так, і дивимося зарядку. Зарядки нема. Так, що я далі роблю? Так, от на генератор я даю плюс. Ми бачимо, зарядка 14,5 вольт. І генератор у нас не вертає нічого.
Знаєш, проблема у нас в генераторі. Так як я і казав. Так, зразу кажу, що мусимо знімати генератор. Проблема у нас скоріше, що пробитий маленький діод. Або він не вертає. У нас є такий самий генератор. Щось будемо складати. Ну, переберемо. Ну, звісно, оце я знаю, що беушний ставився генератор. Ну, ви бачите, що проблема у нас от такі. Зразу вам кажу, що жигульовські генератори беушні не советую брати, то що машину, коли здають на металолом, повністю металолом. Живого місця нема, ні якоря, ні щоток, одна обмотка. Щоб на запчасті я беру лише їх за обмотки, бо то що генератор стоїть 500-700 гривень, обмотка стоїть дорожче, але це оригінальна обмотка, одне, що в нім качество. Все. Ну, будемо знімати, що робити. Так, все, генератор на столі. І пробуємо його зараз розбирати. Так. Так, з чого я починаю? Звісно, ми відкручуємо регулятор напруги. Так, ну, єдине, що генератори, коли робиш, то зразу руки чорні. Так, ну пробуємо. Відкручуємо, нас цікаво подивитися, там є мелких три діода. Пропаяти їх, подивитися, що у нас там з діодами всередині. Так, відкручуємо це все. Ну, подшипники, не знаю, тут живі, не живі. Треба теж дивитися. Так. І ви знаєте, що я думаю, що з цього контакта йде, я знаю, що на цей. Так, дивіться, тут щотки більш-менш нормальний. Слухайте, це неплохий ще й генератор. Да. Насправді тут непоганий цей ще генератор. Я бачу, що тут токосйомні кольця ще живі. І щотки, бачите, більш-менш нормальні. Ну нічого, знімаємо кришку. Нам потрібно, щоб сюди вертався у нас. Бачите, це все болтається. Ну, розбираємо по-любому. Так, ну що, тут просто поки що я бачу згорівший діод. Але зарядка була. Так, дивіться, бачите? От де воно пропалено. Так, зараз камера сфокусується. Так, от і чи у нас світить постійно індикатор. Ну, може, зарядка є, але вона не знаю, як під нагрузкою себе поводить генератор. Ну, я все-таки, бачите, перефалив, бо я ж кажу, що це генератор беушний. Поставили, а він не робить. Який варіант рішення? У мене тут генераторів багато валяється. О, оцей, по-моєму, що такий, як нам треба. Вот.
І от не думаю собі, а де тут регулятор дівся з нього. Ну все, що нам, яке рішення? Просто перекласти діодний міст. Я бачу, що цей діодний міст міняний, це вже новий китайський, тому воно, ребята, не витримується все. Міняємо з цього генератора, перекладаємо туди. Це генератор у нас беушний, ну він просто вшатаний дуже. Ну все. Міняємо це все і кладемо, будемо дивитися, чи буде робити воно. Так, і кінечний результат. Еле я з двох генераторів еле один склав. Покажу вам, не стоїть брати беушні генератори. Вот. Тут діодний міст пробитий. Далі обмотка теж готова. Ця, що була, він робив на всього одна обмотка не робила. Я не знаю, як воно йшло зарядка. Коротше, скільки з мого випадку, именно жигульовські генератори, це все хлам повністю. Так, далі в нас не підходила ця шестерня. Точніше, не шестерня, як це називається. Ой, в мене вже голова нічого не соображає. Коротше, на це що ремень, шків оці лопасті. Коротше, я старе поклав, бо то нове не сіло. Поки я його знімав та розламав. Ну, давайте пробуємо. Я беру контрольку любу. Давайте візьмемо таку маленьку і пробуємо заводити. Лиш би була зарядка, ребята, бо я вже. Генератор я провіряв справді на столі, бо я не хотів навіть його класти. Так, от дивимося. Зараз у нас 12,7 вольт, 12,9. Дивіться, тут хороший акумулятор доволі. Так, пробуємо, заводимо. Так. Забив я підсвітку теж. Обична проблема тут. Я зразу це на правці складаю. Також зробив кнопку світло і перемазав. Коротше, все зробив по електриці, що необхідно. Так, дивимося на лампочку індикатор зарядки. Так, заводимо машину. Так, зарядка у нас погасла, у нас лише бензину мало. Ну, йдемо дивитися на зарядку, що у нас буде. Так, і що у нас по зарядці? 14 вольт. Ну, це навіть отлично. Ну, це ще не фініш, ребята. Давайте включимо, нагружимо повну схему машини. Це дальнє світло, саме головне, і габарити. Так, я включаю. Тут я навіть замінив кнопочку теж в лампочці. Так, включаю світло і включаю дальнє світло. Оце саме головне. Ну, на холості менше 13,5 не должно просаджуватися. Ну, тут буде хороша зарядка, думаю. Так, і у нас зарядка 13,9 вольт. Ну, я думаю, що це отлично. Даже дуже отлично. Все.
Так, я відключаю все. Все, на цім я ремонт завершаю. От такі у нас жиги. Ну, що робити? На чим є, на тім їдемо, ребята. Що робити? Таке у нас. Все. Ну, генератор, звісно, тут не тяжко, чесно, зняти. Ну, удобно, що там болт не мішає. Ну, що я скажу? Це на ваше усмотрення. Я кажу, беушний генератор дуже тяжко знайти. Марки ВАЗ, щоб він хоча б був на 30% живий. Обично там просто. Дивіться, зарядка взагалі отлична. Дуже хорошо акумулятор заряджається. Все, на цім відео завершаю. От такий невеличкий у нас обзор.